люди підтримують владу, яка є українською владою під час війни, якою б вона не була. Те, що гра, е, е, значить, е, сукін син, але свій сукін син, пам'ятаєте, як американці казали на Сомосу, працює недовго і дуже погано і для, е, завершилася в Нікарагуа, і для Сомосу, і для Нікарагуа. Наші, е, наприклад, наші глядачі мають розуміти таку річ просту, що якщо громадяни України е, кажуть, що Зеленський поганий, але ми його будемо підтримувати, так само воно працює в США. Ну, якщо Трамп, якщо Трамп, якщо Трамп поганий, кажуть його виборці, якщо Трамп поганий, але він наш президент, ми його обирали.
Дивіться, е,
І поки не пройшло там певного часу, люди не відкривають очі. Його противники, які його не любили, вони його далі не люблять. Але ті, які вважають, що він діє, значить, в їх інтересах, вони далі його підтримують, тому що він їхній президент. І якщо ми кажемо, не вам обирати нашого президента, каже влада там, то вони кажуть, ну не вам втручатися в діяльність нашого президента. Зараз я про, зараз я завершу, буквально, буквально два слова завершу про те, що, значить, хто ці судді, яким чином перебувається перерозподіл.
а,
У нас дійсно керує давно вже кооператив «Озеро». Кооператив «Озеро». Е, тільки в вигляді дев'яносто п'ятого кварталу. Ми побачили, яким чином не декларують увагу ті, які керують країною. От дивіться, у нас ввели декларації, потім їх закрили, потім, коли їх відкрили, з'ясувалося, що всі депутати від «Слуг народу» стали багатшими. Увага, Трамп також, ж, напевно, йому покажуть там різні маски, скажуть, дивись, ми допомагаємо Україні, значить, а в них кількість автомобілів е, преміум-класу росте. Хто ж купує ці автомобілі? Ми допомагаємо Україні, а наші гроші йдуть, наприклад, на передвиборчі хотілки Зеленського тисяча кожному українцю. Звідки гроші? Запитають Трамп, а е, ніше не Трамп, а, значить, ті, які, мабуть, підкладати. Значить, товариш Трамп, значить, от це от так і так, ми ж не дозволимо, щоб наші гроші оце працювали на якогось там і таке інше. Тобто, як воно працює, насправді, як воно зіткається. Тому соціологія соціології. Але я маю на увазі просту річ, що влада не може, не може розраховувати на довго на цей е, свій такий сякий, і влада не може діяти, знаєте, це, я вже казав давно, повторюсь, за родину, за Сталіна. Ті, які працюють за родину, ті, які б'ються, вони не за Сталіна, не за Єрмака, не за Татарова. Ми говоримо про суди, за кожним суддєю прокурором стоїть вуха Татарова. Поскребіть русского, пам'ятаєте, я цитував французьке прислів'я, знаєте ти татар, знаєте ти е, татарина. От поскребіть будь-якого мсеківця, прокурора, суддю, його зарплати, значить, всі ті трансферти за кордон, е, коли Зеленський говорить про що українці вивели там тридцять мільярдів. Дайте прізвище цих українців. Дайте прізвище цих українців. У вас було багато грошей, шановні наші глядачі, щоб ви їх виводили за кордон.
Подивіться, скільки нас, грубо кажучи, тридцять, тобто ми всі вивели, кожен від маленької дитини, вивели по тисячу доларів за кордон, чи прізвище цих українців дайте мені. Тому йде перерозподіл, зараз йде використання наявних можливостей, відповідно цим баченням. Вони не декларують, вони реально керують, але вони не декларують. Керівники держпідприємств, які призначають Єрмак, вони не керують, вони декларують. Не декларують Офіс президента, не декларують свої видатки. Тому, певну міру, ми бачимо цю ситуацію, яку бачать всі, ну, але на ній насправді довго не можна, не можна спекулювати.
Бачите,
Однозначно ми маємо зараз говорити про перемогу у війні, але ще раз наголошую, це не означає, якщо ми за Україну, то це ми за ту владу, яка в тому числі грабує нас, Україну.
хоча, бачите, ну, Зеленський же це, цими, цими словами теж говорить, каже, Трамп це не вся, це не всі Сполучені Штати Америки. Так в тому і справа, що Зеленський це не вся Україна. Хоча це питання дуже болісне для нього. А декілька разів на прес-конференції йому поставили запитання, як ви реагуєте, як ви, ну, відноситеся до цих слів Трампа про чотири відсотки рейтингу. Він каже, в мене шістдесят п'ять відсотків. Не знаю, звідки він взяв цей рейтинг, немає поки що офіційних якихось. Я так розумію, ну, одне із соціологічних агентств зараз показує. Ну, в принципі, те, що ви кажете, що на настроях антиамериканізму, антитрампізму зараз рейтинг Зеленського може вирости, тому що він, зрозуміло, він представляє нашу державу, а нам, е, ну, нам обідно за нашу е, країну, що американці так зараз ось ведуть себе, бо це більше схоже на мародерство. Але зараз трохи не про Трампа. Зеленський сказав ще в самому початку прес-конференції, що він готовий поміняти свій пост на вступ України до НАТО. Більше того, він каже, я ж не десятиріччя у владі. Ну, чекайте, шість років. І я так розумію, що президент планує переобратися. От вам і десять років вже <laughs> можна бути при владі. А десять років у нас не було президентів, крім Кучми, хто міг так протриматися при владі. Влада змінювалася. Тому питання ось таке. Знаєте, мені просто цікаво, чому Зеленському так болісно це, хоча він робить вигляд, що нічого не сталося, та нічого, будемо якось жити, ми з Сполученими Штатами будемо жити. Але він дуже багато про це говорить. Про рейтинги говорить багато, він багато говорить про підтримку, рівень довіри. Чи варто реагувати на таке Зеленському?
Можливо, хтось інший би реагував. Ну, в нього ж маса прихильників, маса помічників, хай вони реагують.
Ну, головним завданням е, в політиці є не тільки отримання влади, а й утримання. Ну, ми ж маємо розуміти, що, наприклад, е, е, суб'єкти політичні чи будь-які, да, тут уже філософія, але вони беруть ті аргументи, які їм вигідні, використовують наявні можливості, в тому числі перебираючи цифрами. Цифри можуть діяти як цей стакан, наполовину повний чи наполовину пустий, да, от, ніби п'ятдесят відсотків, але можна використовувати, але треба говорити про тенденцію. Ми маємо розуміти, що політика набагато складніша, особливо міжнародна політика, і коли ми приписуємо Трампу те, що він думає про себе, що він там тепер, значить, більше, ніж Джордж Вашингтон, то і Зеленському не варто думати, що він, значить, набагато більше, аніж він є, оскільки таким його зробила насправді агресія Путіна і опір наших Збройних сил цій агресії. І тому тут багато такого роду речей. Ми думаємо, що вони думають, що вони суб'єкти більше або менше, але насправді є закономірності в розвитку процесу. Я перехожу, звичайно, на інші там щаблі, можливо, але є е, об'єктивні, ну я так не люблю це слово використовую, об'єктивні процеси і об'єктивні тенденції. Е, в них кожен намагається знайти своє місце. Ну, Зеленський знайшов це місце, він прекрасно розуміє е, свою відповідальність, е, якої не уникнути. Зверніть увагу, в Ізраїлі проводиться опитування, і шістдесят два відсотки громадян Ізраїлю вважають, що політична влада винна в тому, що відбулося сьомого жовтня двадцять третього року. В Україні, коли одна наша, коли ми говоримо про соціологію, одна наша поважна, навіть оця, до речі, оця, яка зараз і цитується, соціологічна структура, поставила питання щодо на кого українці покладають відповідальність, до речі, відповідальність двох сенсів цього слова, кому довіряють, тобто, ну, кому довіряють відповідати, да, а, і е, хто винен у двох виглядах. І показали ці цифри, з Офісу президента одразу приїхали, і вони виправдовували, що ми мали на увазі е, не відповідальність, як несуть, неси, не, не нестимуть відповідальність, а як що люди вважають, що ця людина відповідає за те, що треба там, значить, робити безпеку, треба боротися з корупцією і таке інше. Тобто вони виправдовувались. Ще раз наголошую, соціологія – це не інтерпретація, соціологія – це констатація. Але питання в тому, що ми бачимо, як це працює. В Ізраїлі проводять опитування, в Україні навіть опитування. Ще раз, обережно, не винна влада, як написали в Ізраїлі. Чи винна влада політична в тому, що відбулося? Боже упасі, у нас про це не напишуть. А «Українська правда», наприклад, та, яка, ну, вважала себе нейтральною, коли, мало того, навіть коли Зеленський йшов до влади, вибачте, там топіла за нього, скажу так, відверто, да, бо вони займають таку нібито посередині позицію, і приїхали. Я не буду критикувати цю структуру, тому що я не є прихильник критики засобів масової інформації, Але точно вона не була ворожою до Зеленського, точно не була ворожою до Зеленського. Їй не дали, кореспонденту не дали е, задати запитання на цій прес-конференції. Ну, це говорить про цензурування, це говорить про те, що таким чином підливають, підливають е, олії в багаття е, антиукраїнськості, е, коли говорять про те, що там диктатура, він диктатор, і, значить, е, він будує диктатуру. Так чи не так? Ну просто. Ну це одна з, е, все ж таки, ну, найбільш шанованих, довгих, якщо ви говорите про десять років, то вона довше працює, ніж десять років Зеленський, ще там до Кучми і таке інше. І там працювали всі ті, які зараз працюють, в тому числі на Зеленського, від Лещенка, до речі, чи е, якщо б американці управляли нашою Укрзалізницею, там точно не було б в, в <laughs> наглядовій раді Лещенка, який сидить в офісі президента, отримує від доходів Укрзалізниці, тобто від нас з вами, отримує якісь там шалені сотні тисяч. Там точно б його не було, повірте. Тому що це ще музейний експонат е, Ленін писав про те, що, пам'ятаєте, комунізм є там, значить, е, совєтська власть плюс електрифікація е, всієї страни, плюс американська, нагадую, американська організація залізниці, американська організація железних дорог. Там не було би того, би, що відбувалося в залізниці, якби керували прозоро нашими податковими, іншими органами, там не було би того, що відбувається, досі відбувається в у воюючій, нагадую, у воюючій країні. Але повертаючись до е, такого роду е, речей, про які ми говоримо, ну, Зеленський використовує такого роду речі, вікно можливості, бо воно в нього є, воно в нього відкрилося. Е, і, е, ну, насправді, йому забули в лапки е, Сережу Трофімова, який розколював Україну, кажучи, Сергій Трофімов, кажучи, що єдиною церквою, значить, є Московський патріархат, е, попіваючи чайок у Онуфрія. Це вже було, коли була війна, бо ми зараз говоримо про три роки, нагадую нашим глядачам, нагадую тим, хто, можливо, подивиться з Офісу президента, що війна триває не три роки. І коли ви розколювали Україну, в тому числі на стадіонах, на стадіонах ви розколювали Україну, бо ви шукали в очах Путіна мир, а ворога України шукали у владі України, у владі України. Падали передо мною на колені, говорила, що то ваша любов, а то ж качала ваша папіроска, пам'ятаєте цей бенефіс? Значить, що як е, каже посереднього коміка.
За двома зайцями, так.
Це тоді не був розкол України, коли шукали винних всередині країни. А коли ви з Залужним боролися, ви не розколювали українське керівництво, е, воєнне і політичне керівництво. А коли ви е, отримували насправді те, що... Далі не буду, бо ми зараз, е, я далеко піду від відповіді на ваше запитання, вже і так пішов далеко. Так от, е, дійсно, вони використовують це вікно можливості, яке в, яке в них є.
Тому що їм треба буде відповісти за те, що я читав статтю недавно Єрмака, яку він писав, за те, що ми зробили свою, ми пройшли свій шлях, пише Єрмак в двадцятому році, після того, як вони зустрілися з Путіним в Парижі, і Зеленський після того сказав, що ми з Владимиром Владимировичем выполняем принципиально взятые на себя, на себя обязательства. Мы ответственно относимся к взятым на себя обязательствам. Єрмак пише, ми відвели на двадцяти ділянках війська, ми розмінували, ми ще шукаємо, ми ще зараз узгоджуємо з росіянами ділянки. Нагадую, росіяни наступали, ми не наступали. Тобто, коли вони в себе розміновували, і ми в себе розміновували, то це для них було полегшення і на своїй території, бо треба, можна одразу танками їхати по побудованим е, Зеленським, значить, е, асфальтованим дорогам. І українські позиції були розміновані. Це пише Єрмак. А потім, знаєте, що в кінці пише? Тепер, значить, бо це е, шлях, значить, для обох сторін, тепер треба Путіну, Росії пройти свій шлях. Тобто він визнає.
От Росія пройшла, пройшла свій шлях по розмінованому.
Він визнає, він, а ніхто, я тоді, я тоді казав, що саме дурний заєць в лісі, який хоче сподобатись вовкові. Якщо ти проходиш для того, щоб зустрітися з Путіним, про, про, йдеш на всі його поступки, це мотивує його, подивіться зараз на е, риторику Лаврова. Ми ще не побачили в американських пропозиціях того, що ми хочемо забезпечили нам тривалий мир.
Угу.
Ви ще там зробіть, там зробіть, там, там і там. Це така їх логіка.
Так а ви ж бачите, що вони кажуть, що припинення вогню буде тільки на їхніх умовах. Тільки на їхніх умовах.
Е, я, е,
Сволота така. Я, я, дивіться, я ось до чого, до цієї теми, те, що сказав Зеленський стосовно перебування на посаді своїй. Е, тому що його ж, ну, декілька ж разів він сказав, що е, е, можу поміняти свій пост на НАТО і десять років я не буду сидіти. Дивіться, Верховна Рада в присутності єврокомісарів, які понаїхали в Україну, багато, багато е, іноземної делегації тут в Україні перебуває, провалила голосування за постанову на підтримку продовження Зеленським своїх повноважень і про підтримку демократії в Україні. двісті вісімнадцять депутатів при двохсот двадцяти шести необхідних. Про що це говорить? Що слуги народу не хочуть голосувати за продовження повноважень Володимира Зеленського. Тобто, як це?
ну, дивіться, «Слуги народу», «Слуги народу», е, це, знову-таки, шановні наші глядачі, перепрошую, звичайно, але ну, це абсолютно прогнозовано. Вони ж, ми, ми ж кажемо про утримання влади. Вони знають, я тоді казав, дев'яносто п'ять відсотків «Слуг народу» не потрапить до парламенту.
Не потраплять до парламенту. Вони далі хочуть купувати там, значить, квартири за мамини черешні, уникати відповідальність. Нам би день подержаться да ночь простоять. Це їхній президент. І вони прекрасно розуміють, що як слуги народу вони вже не будуть існувати, а президент за їхній рахунок буде піднімати свій, впавши серед своїх виборців, рейтинг. Однозначно, бо після виборів буде інша ситуація. Ой, верніше, під час виборів.
Тобто, вибачте, Трускавецьке ніхто, Трускавецьке ніхто <laughs> підняло рота на свого патрона. Це так?
Е, а, так, так, так завжди буває. Так завжди буває. Знову таки, це закономірно. Із грязя в князі, е, коли людина е, ще вчора була, я не хочу образити жодну професію, але і думати не думала, що вона буде депутатом, а сьогодні стає депутатом, вона зриває ще різьбу, розумієте? Вона ніколи не бачила тих грошей, які вона тепер отримує в цій, е, в цьому конверті щомісяця. Вона може впливати на ухвалення рішень. Е, для того, щоб її голос щось там, значить, е, десь в сторону не пішов, і її так одразу е, кажуть, або та, або батіг, або от тобі пряничок. Ну, ми маємо це розуміти, як це працює. Вони знають, що вони не будуть депутатами, а вони будуть тими, на кого скинуть відповідальність за те, що робили ті, які їм давали конверти. І вони не пікнуть, тому що коли я, умовно, ну давайте так, ви, коли ви даєте мені конверт, то я від вас залежу, а не ви від мене. І я, поки маю можливості все-таки впливати і отримувати конверти, я ще буду рипатися, але після того, як ситуація зміниться, то ми ж маємо розуміти, хто кому що буде нагадувати. Коли там зараз Арестович або там щось там Дубінський там рипаються, то, то вони, вони, вони забувають, що так як вони багато що знають, так і про них багато що знають. Але зараз, але питання зараз не в тому, це, ні, так, так працює, так працює кримінальна, так працює кримінальне середовище, так працює ексцеси виконавця, е, як у випадку з Арестовичем або тим самим, е, я не знаю, там, тим самим Дубінським.
От ви, ви зараз про кримінальний сленг заговорили.
Так, так воно і буде працювати.
Я просто я хочу це процитувати, тому що я записав е, про зустріч Трампа і Путіна поза Зеленським. Зеленський каже, е, ну, взагалі треба визначитися, хто кому хто.
Оце фраза, це фраза, це фраза Горбачова е, після того, як, як його заперли, е, бо працює ще апарат, як його заперли, значить, там на Форосі, а потім його там повернули, його ж, його ж, його ж люди.
Угу.
Я завжди кажу, що коли ти працюєш і робиш собі преторіанців, ну, таку собі гвардію улюбленців, ти погано знаєш історію. Ну, де я, де, е, верніше, де історія, де ті, які там сидять в офісі президента. Бо преторіанці були тими, хто скидав потім імператорів. Саме преторіанці. І тому Константин, припустимо, їх там розігнав. Коли ти собі вибудовуєш таке сонмо а, тих, які будуть залежати від тебе, не забувай, що і ти залежиш від них. Тому що папочка Татарова, вона є і на тебе.
І коли будуть тонути, то та, та, Татаров не захоче, щоб його топили самого. Так працює ця штука. Про кримінальний сленг, ви ж знаєте, я досконало володію а, не тільки сленгом, а і цими правилами, які існують. На відміну від мальчиків і дівчаток, які з фліпчатів вам будуть політологію розв'язувати, я їх розв'язував на безпосередньо, будучи <laughs> аспірантом економічного університету і працював в страховій компанії менеджером з превентивної діяльності. Менеджер з превентивної, у мене досі, досі візитівки там десь лежать. А, тому а, а правила такі самі діють. Тобто ти можеш з Трампом на конкурсі капітанів кричати, там, як на стадіоні, орієнтуючись на свою аудиторію, але все ж таки на вулиці перемагають, або, наприклад, в міжнародній політиці той, хто має більше можливості. Я не буду використовувати іншу термінологію, всі прекрасно розуміють, да, про що йдеться. Але той, у кого, ну, міцніше і, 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 і більше, і таке інше. Ну, таким чином. Це завжди працює. А, і, до речі, зараз, коли ми побачили рейтинг, в росту рейтингу Зеленського, коли я кажу, ви не українці побачили, що дивіться, він Трампові протистоїть, і росте його рейтинг. Саме на, на, саме на такого роду речах. Але з іншого боку, зверніть увагу, як це треба було би робити. Коли ти знаєш, з ким ти говориш, а ознакою розуму треба розуміти, з ким ти говориш, треба, щоб ти сказав, не піддаючись, не прогибаючись. Треба, щоб ти, як би я говорив, або як говорять про вулиці, коли в тебе є реальна загроза. Треба сказати, ми працюємо над угодою, щоб вона була кращою. Ми працюємо над угодою, бо спочатку він сказав, що угода ні про що, тому що він працював на свою аудиторію. Ха, угода ні про що в рейтингу. О, всі сказали, ух, молодець. А потім тепер Подоляк, Стефанішина зализують рани, кажуть, ми Єрмак полетів зализувати рани. А у вимоги стали набагато жорсткішими, тому що ти працюєш з чуваком, який вважає, що він диктує умови, а не йому диктують умови. Ще раз, я не кажу, що правильно робити, прогибаючись під Трампа. Я кажу, що правильно, ефективно діяти, ефективно діяти. Коли ви знаєте, ви кажете про вулицю, треба вміти володіти ножем і не діставати його, коли ти там показуєш, значить, попішу, поріжу, тримайте мене шестеро. Бо це тільки в кіно показують, коли поганий дістає ніж і каже, я зараз тебе, значить, порішаю, а потім його гарно і стріляє. Ні, насправді ножем б'ється так, щоб ніхто не бачив. Питання в тому зараз, щоб не треба гриміти там, де не треба гриміти. Що ефектні заяви – це неефективна політика. Бо потім там, де в тебе виросе, там потім і впаде. Бо ти сказав, що там угода не про що, потім будеш говорити про те, що ми підписали угоду, а потім нам покажуть та угода, яка була тоді, і та угода, яку ти підписав. Треба думати завжди наперед. Бо класика, ми від е, значить, е, такого роду практичної конфліктології і міжнародного права перейдемо до теоретичних е, засад. Бо головною е, чеснотою політика є відповідальність. А головним е, смертним гріхом, казав Вебер, е, сто шість років тому, в дев'ятнадцятому році, є марнославство, намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги, бо увага проходить.